Нові iPhone 16 і 16 Pro і Pro Max, Apple Watch 10 і нові AirPods показали, з чим я вас усіх і вітаю. Презентація Apple – це свято для всіх людей, небайдужих до теми технологій, навіть для хейтерів Apple. Всі з однаковим інтересом стежать за головним мобільним брендом цього світу. Поки всі зараз будуть екать, бекать, мекать, я вам зараз дуже швиденько все українською розкажу, що там відбувалося. Якщо відверто, презентація була, ну, так собі, передбачувана. Так а що все-таки нам показали? Давайте розбиратися. Це огляд найголовнішої технологічної презентації Apple у 2024 році українською мовою. А перш ніж почати, перший рекламний ролик Apple все про бодіпозитив. Якщо чесно, ця тема вже трохи приїлася. Історії про те, як гаджети роблять життя людей кращим, ми це вже чули тисячі разів. Причому я не здивуюся, якщо всі ці історії реальні. Як мені здається, час розважати нас чимось новим. Перший продукт презентації – Apple Watch. Розповіді Тіма Кука про те, як він отримує тисячі листів на день зі словами подяки, як годинник Apple рятує життя, і все в такому дусі. Рекламний ролик нових Apple Watch Series 10 – ось це секс. Новий витончений дизайн, мінімальні рамки з боків, найтонші Apple Watch за всі часи. Так, дизайн впізнаваний, це добре. Класичний годинник Apple завжди мав гарний вигляд. Тепер у нього величезний екран, навіть трохи більше, ніж у Apple Watch Ultra. Багато тексту, багато повідомлень, велика клавіатура, все це легко поміщається на екрані нового годинника. Зустрічайте новий екран. Він тепер називається Wide Angle OLED. Екран на 40% яскравіший навіть під великим кутом огляду. Новий колір Jet Black. Десь ми це вже бачили. Був такий iPhone, пам'ятаєте, який дуже сильно шкрябався. Нове нанопокриття, яке наноситься на алюміній на молекулярному рівні. Ось такі чорні Apple Watch 10 я вже передзамовив. Товщина годинника 9,7 мм, на 10% тонше, ніж попереднє покоління. Динаміки в годиннику повністю перероблені. Тепер на годиннику можна слухати музику і навіть вмикати подкасти. І це круто. Захист від води на глибині до 50 метрів. За 30 хвилин Apple Watch 10 заряджаються на 50%, і це найшвидша зарядка у смарт-годинника в принципі. Також представили новий матеріал Polished Titan, і це вже реально люкс. Такі Apple Watch коштують 800 баксів, точніше 800 євро. Там є три кольори: натуральний, золотий і Dark Slate Grey. Дуже красиві. Але за ці гроші можна купити собі Apple Watch Ultra, які теж, до речі, оновили колір. Новий процесор S10 ще потужніший. 4 Core Neural ядра відповідають за розпізнавання жестів і трекінг аварій для швидкого зв'язку зі службою порятунку. Що по софту і фішках? Новий режим відстеження сну і новий режим виявлення апнея під час сну. Ну, коли ви так робите. 80% людей, які страждають на цю проблему, про це навіть не здогадуються, як то каже компанія Apple. Тепер з Apple Watch дізнаються, кажуть, це сигнал про те, що з організмом відбуваються дуже погані зміни. Треба протестувати, може, я так само роблю вночі. Працюватиме це, до речі, і на Series 9, і на старих, <laughs> вже старих Apple Watch Ultra першого і другого покоління. У новому годиннику є датчик температури води і датчик глибини. Любителі поплавати і попірнати точно оцінять. Час роботи, як завжди, 18 годин, але швидка зарядка повинна допомогти. До речі, нові ремінці від Hermes і Nike дуже круто виглядають. Ціни на годинник від 400 євро, передзамовлення вже сьогодні, у продажу з 20 вересня. Оновили Apple Watch Ultra 2, новий колір темно-сірий, майже чорний, і зробили титановий браслет. Виглядає дуже дорого багато, з крутою застібкою. Вміють продавати, звісно. Ціна, як завжди, 800 баксів або 1000 євро в Європі. Рухаємося далі, нові AirPods. І тут вже цікаво, нові AirPods 4, вкладиші, форма навушника трішечки змінилася, тепер нібито підійдуть взагалі під будь-яке вухо. Вивчено понад 50 мільйонів варіантів вух, новий чіп H2 і нова акустика всередині навушника з глибоким басом, плюс підтримка Spatial Audio. Навушники розпізнають жести головою. Ствердно хитаєте головою, відповідаєте на дзвінок. Негативно відхиляєте дзвінок. Apple вирішила зробити не одну версію AirPods четвертого покоління, їх дві – з шумодавом і без шумодава. Якщо чесно, навіщо так робити, не зрозуміло. В версію з активним шумодавом вставили режим адаптивного звуку і режим прозорості. Також тут є функція виявлення мови, яка робить звуки в наушниках тихішими, щойно ви захочете з кимось поговорити. І це реально круто працює, наприклад, в моїх AirPods Pro 2. Я вже це протестував на бета-прошивці. Реально круто працює. У просунутих AirPods четвертого покоління є підтримка бездротової зарядки кейсу, у простої версії тільки зарядка по USB Type-C. Ціна 129 баксів, 179 баксів, і в принципі за ці гроші це круті навушники. І дуже-дуже просунуті по функціональності. AirPods Max нарешті оновили. Словом, це дуже популярні навушники, додали нові кольори і підтримку USB Type-C. Ціна колишня 549 баксів. Я кожного дня бачу людей на вулиці в цих навушниках. Вони дуже популярні. І несподівано оновили AirPods Pro 2, але не фізично, програмно. Тож, якщо у вас є прошки, ловіть оновлення. Функції, пов'язані з вашим здоров'ям. За статистикою, 1,5 мільярди людей втратили слух. Apple, звісно, цим дуже стурбована. Три нові фішки: Prevention, Hearing Protection і Awareness. Що це все означає? Тепер ваші навушники, по суті, це заміна слухового апарату, плюс вони можуть зменшувати шуми в гучних місцях, на концертах і в інших місцях, і це реально дуже круто. І окремо завезли реальний клінічний тест слуху, який допоможе вам оцінити якість вашого слуху за допомогою спеціального додатка на смартфоні Та за допомогою навушників AirPods Pro другого покоління. І це все реально клінічно схвалені фішки. Це круто. Apple заявляє, що тільки вона може на даний момент реалізувати настільки складні функції в ТВС-наушниках взагалі. Ну і нарешті айфони. Новий iPhone 16 із сенсорною клавішою для управління камерою, навіть у звичайній версії. Вертикальний дизайн камер переробили, нові кольори, новий Ceramic Shield на 50% міцніший, яскравість 2000 ніт, два розміри 6,1 і 6,7 дюймів для версії Plus. Action Button не забули. І нова кнопка Camera Control. Один клік — запуск камери, слайд по кнопці зуму камері, але насправді у цієї кнопки дуже багато прихованих фішок. Але про це трохи пізніше. Новий процесор A18 – це 16 нейронних ядер, удвічі швидше за попереднє покоління, 3 нанометри, 5 графічних ядер і 6 обчислювальних. Новий A18 швидший за A17 Bionic на 30% і на 30% енергоефективніший. Які фішки Apple Intelligence буде підтримувати iPhone 16? Та в принципі всі, про які говорили на WWDC. І тут пішла довга розповідь усього того, що ми з вами вже бачили на папері, але ще не бачили в дії, адже багато функцій Apple Intelligence буде з'являтися пізніше, реально пізніше. Генерація текстів скрізь у системі, незалежно куди і що ви пишете, генерація зображень, генерація контенту з наявних у вас фото і відео в галереї, можна навіть власний мініфільм згенерувати, тільки попроси це у Siri. Summary всього в системі теж завезуть. Тепер ви швидко зрозумієте, що вам писали в листах, у пачці повідомлень тощо. До речі, це вже працює на iOS 18.1 бета. Система показуватиме summary цієї інформації, це працює реально зручно. Siri навчиться розмовляти з вами як реальна людина, враховуючи вашу неідеальну мову тощо. Але поки тільки англійською, інші мови додаватимуться з часом. Загалом Siri навчилася розуміти будь-який контекст. У грудні буде доступна в 5 країнах англійською мовою і ще додаткові мови наступного року. І в цьому списку поки що немає української. Але поки що там є іспанська, китайська, корейська, японська, мабуть, все. До речі, нова кнопка камери запускає щось на кшталт функції Circle to Search. Наводите камеру на об'єкт, робите тривале натискання на цю кнопку, і смартфон дає детальну інформацію про ресторан, об'єкт, тварину і про що завгодно. Якщо хочете купити якусь річ, навели камеру, натиснули цю кнопку і отримали інформацію. Якщо інформація дуже складна, це якийсь, наприклад, там якась завдача з математики або фізики, запускається вбудований чат GPT. Це називається Visual Intelligence. І це реально крута тема. Ну і просто камерою теж можна керувати за допомогою нової кнопки. Швидкий клік — запуск камери, другий клік — зйомка, тривалий клік — запис відео. Кнопка з'єднана спеціальним сенсором і моторчиком Taptic Engine. Вона має вібровіддачу. Також є спеціальний жест Light Touch, запускає додаткові функції в різних додатках. Що по камерах? Основна 48 мегапікселів, а от друга камера в iPhone 16 – це ультравайд камера на 12 мегапікселів. Однак збільшили розмір пікселя і додали новий режим макрофото. І треба сказати, приклади макро вражають. Тепер є можливість знімати стереоскопічні відео для шолома Vision Pro, але нам це не дуже цікаво. За допомогою штучного інтелекту дуже сильно поліпшили роботу мікрофонів. Шуми чистить дуже добре. У нових айфонах змінили систему охолодження, пообіцяли в іграх збільшену стабільність на 30%, показали ігри з рейтрейсингом і анонсували якусь азіатську популярну гру Honor of Kings. Загалом AAA геймінг на айфонах намагаються пушити, але виходить якось дуже слабенько. Ціни 800 баксів і 900 баксів за плюс версію, все це на 128 ГБ. Давайте вже про найголовніший смартфон цього року iPhone 16 Pro і Pro Max. Дизайн. Ось головне питання, який колір? І ми його побачили. Desert Titan. Колір, який хрін купити в перші дні продажів. Новий розмір 6,3 дюйми і 6,9 дюймів. Це величезні смартфони. Найтонші рамки екрана на ринку. Titan Grade 5 – найдорожчий титан у смартфонах. Акумулятор смартфона став ще більшим, на цьому зробили дуже величезний акцент. Це вперше так відбувається. Найбільш довгоживучий iPhone за всю історію. Такі заяви Apple просто так не робить, будемо перевіряти. Процесор у Pro версії ще більш лютий, A18 Pro, 3 нанометри, 16 ядер NPU, пам'ять на 17% швидша, ніж в A17 Pro, графіка вдвічі швидша, ніж у попередньому флагмані. Найшвидший мобільний процесор в історії, ну і це в принципі не дивно. Енкодінг відео швидший удвічі, ніж у попередній моделі. А що по камерах? Фото. Нова Fusion камера на 48 мегапікселів, квадропіксель сенсор другого покоління, новий ультраширик теж на 48 мегапікселів з автофокусом, зум-об'єктив, як і раніше, 5X, але сенсор новий. Три абсолютно нові камери. Нова кнопка камери дасть змогу зручно і швидко блокувати експозицію і фокус на потрібному об'єкті. Загалом такого управління камерою ми в смартфонах ще не бачили. Всі фотки в автоматичному режимі знімають з роздільною здатністю начебто в 48 мегапікселів з усіма увімкненими алгоритмами. Поки ми чекали, що конкуренти на Android почнуть хоча б у 24 фоткати на автоматі, Apple дісталася до 48. Додали новий режим Cinematic Slow Motion 4K 120 FPS, і це все працює ще й у ProRes або у лог форматі підфарбування картинки. Інтерфейс камери дає змогу змінити фреймрейт уже після зйомки, це зручно. Прокачали аудіо, 4 нових студійних мікрофони. Як заявляє Apple, вам більше не потрібен професійний мікрофон. Ці мікрофони можуть записувати навіть звук Spatial Audio. Записує об'ємний звук, який потім можна прослухати в AirPods. Демка зі звуком, яку показали на відео, вона реально вражає і Це саме та сама функція, яку я більше всього хочу протестувати в нових айфонах. Якщо там буде такий мікрофон, це буде просто перемога. Додаток голосові нотатки тепер може записувати звук у кілька доріжок. Для музикантів це просто кілер фіча, яка буде завжди під рукою. Ну ось, в принципі, і все. Ціни залишилися такими, як і були раніше, нові кольори. Друзі, в принципі, презентація була, ну як вам сказати, звичайна, все було відомо заздалегідь. Я дякую вам, що ви подивилися це відео. Я дякую, що ви підтримуєте ЗСУ, і дякую, що приймаєте участь у нашому конкурсі та зборі для військових. До зустрічі у наступному відео і пишіть у коментарях, як вам презентація. Бувайте!